Вітаю на РБК Україна. Тиждень минув у атмосфері. Трамп кинув Україну, Трамп – партнер Путіна, Україну схиляють до капітуляції. Що маємо станом на п'ятницю 7 березня? Президент Зеленський заявляє, що Україна та Америка відновили роботу і анонсував зустріч, змістовну зустріч. ЗМІ повідомляють, що вона відбудеться вже наступного тижня у Саудівській Аравії. То чи буде мир? Якщо буде, на чиїх умовах? Спитаю радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Я відштовхнуся від суспільної думки. Тиждень українці не безпідставно вважали, що нас примушують до миру. Зараз з'являється інформація про зустріч у Саудівській Аравії. Чи означає це, що нас все ж примусили до миру? Ще й Трамп заявляє, Україні доведеться йти на мирну угоду. М'яко кажучи, не партнерське формулювання. Що значить доведеться?
Давайте так, відразу. Є певні особливості інформаційного стилю пана Трампа. Він достатньо жорстко коментує все, але це не означає дві базові речі. Перше, Сполучені Штати точно не є проросійськими, точно не грають на стороні Путіна Росії. Це очевидно, тому що вони є безумовні конкуренти і, безумовно, вони будуть знаходитись в конфлікті. Але будь-яка адміністрація, нагадаю, будь-яка американська адміністрація в перші свої там місяці, тижні і так далі завжди вважає, що можна відносини з Росією перезавантажити і отримати більш-менш нормальну комунікацію, більш-менш нормальний діалог. Але Російська Федерація – це не та країна, з якою ви можете про щось домовлятися, і вона буде дотримуватись того, про що ви з нею домовляєтесь. Більше того, ми бачимо з вами абсолютно неадекватну позицію Росії. Вони сьогодні на різних рівнях говорять про те, що вони не будуть йти ні на які поступки в рамках цієї війни. Навпаки, вони хочуть отримати в односторонньому порядку передачу їм навіть того, що вони не можуть завоювати мілітарно. Ну, тобто, вони там говорять, дивіться, просто дичину говорять. Я думаю, що на це буде відповідна реакція і у пана Трампа в тому числі. Вони говорять, дивіться, ми в односторонньому порядку щось тут собі вписуємо в Конституцію, хочемо, щоб це нам все віддавали. Це, безумовно, не та позиція, яка буде вітатися і американськими партнерами, і всіми іншими. Ну, я вже не кажу про Україну. І друга складова: ніхто не буде примушувати Україну капітулювати. Абсолютно точно це неможливо, тому що це не в інтересах ні, ну, зрозуміло, України, це не в інтересах Європи і це не в інтересах Сполучених Штатів. І тому переговорний процес буде складний. В переговорному процесі поки що Сполучені Штати достатньо жорстко модерують цей процес по відношенню до партнерів і Європи, і України, але, повірте мені, ще більш жорстко вони будуть модерувати цей процес, як тільки зрозуміють, що Російська Федерація є недоговороспроможною, є неадекватною, а це достатньо швидко буде зрозуміло. Ну і нарешті останнє. Вже сьогодні маємо певні заяви про те, що ми говорили до початку цього емоційного тижня, про який ви згадували. Ми говорили про те, що Сполучені Штати в будь-якому випадку будуть використовувати інструменти економічного примусу Росії, достатньо жорсткі інструменти енергетичного примусу Росії, і я думаю, що ці інструменти вже швидко будуть діяти. Що стосується подій щодо там припинення чи призупинення військової допомоги з боку Сполучених Штатів, зрозуміло ще раз, що це є елементи такого трошки для нас з вами дивного політичного стилю, але Сполучені Штати хочуть домінувати в тих чи інших процесах, які вони вважають для себе пріоритетними. Війну, фінал війни в Україні вони вважають пріоритетною темою в своїй зовнішній політиці, хочуть отримати там швидкі результати. Чи можна отримати швидкі результати? Скоріш за все, ні. Але чи можна сьогодні говорити про те, що відновлено в повному обсязі співпраці зі Сполученими Штатами? Практично так. Тобто ми бачимо заяви про те, що готові вони далі продовжувати роботу над рамковою угодою про корисні копалини. Вони говорять про те, що готові зустрічатись на різних рівнях для того, щоб проговорювати аспекти переговорного процесу щодо врегулювання війни і так далі, і тому подібне. Тобто абсолютно конструктивна робота, достатньо швидко налаштовано все було, хоча я з вами погоджуюсь, тиждень тому багатьом здавалося, що це вже розірвані стосунки і це вже надовго.
Ну, а що станом на сьогодні, як відбувається комунікація Києва і Вашингтона? Про що, власне? Є інформація, що Штати вимагають згоди на швидке припинення вогню як умову підписання угоди про надра. Тобто Україна має припинити вогонь, потім угода про надра, потім вибори в Україні, Росія цим скористається. Якою є насправді послідовність?
Ні, немає такої логістики. Да, я розумію, що в нас велика кількість інсайдерів, вони все знають. Ну, давайте їм залишимо можливість от всі ці інсайди обговорювати. Логістика зовсім інша. Ну, дивіться, одностороннього припинення вогню, ну, точно не буде. А Російська Федерація, ви бачите це щоночі, не збирається припиняти вогонь. І більше того, заяви Лаврова достатньо відверті, і вони правильно почуті у Вашингтоні про те, що навіть якщо вони будуть сидіти за якимось столом переговорів, включно з Україною, вони все рівно будуть продовжувати ракетний геноцид цивільного населення України. Це відверте визнання того, що Російська Федерація не хоче ні припинення вогню, ні реалістичних переговорів без примусу. Тут я наголошую, без примусу. Просто попросити Росію сісти і там щось там забезпечити точно неможливо. І це достатньо швидко, і це вже розуміють наші американські партнери. Тому давайте дочекаємось, вони зараз будуть працювати з російською стороною. Ми побачимо от таку саму достатньо жорстку реакцію на все, що там говорить чи робить Російська Федерація. Тому не може бути, перше, одностороннього припинення вогню. Ви розумієте, що це ніяк не буде працювати і, безумовно, це не приведе там навіть до переговорного процесу. Друге, немає Такого прив'язки припинення вогню до підпису під корисними копалинами. Це процеси, які йдуть паралельно, там є багато обговорень. На даному етапі є пряма комунікація між адміністраціями президентів про те, що треба буде зустрічатись в двосторонньому форматі. Це може бути в Ріаді, безумовно, там у президента є офіційна зустріч з представниками Саудівської Аравії, безумовно, а потім вже буде двостороння зустріч Америка на рівні адміністрації Америка, Україна і так далі. От про це йдеться. Тобто комунікації сьогодні навколо організації двосторонніх переговорних процесів, і вже на цих двосторонніх переговорних процесах треба буде проговорити оці три ключові аспекти для України, які дуже важливі. Перше – це рамкова угода, як вона має виглядати остаточно, вона все ще допрацьовується. Друге – це мілітарна допомога. Не забуваємо, що для нас є там певні критичні види озброєнь, які можуть надавати тільки Сполучені Штати, ну чи обсяг певних критичних інструментів, такі, наприклад, як ракети до Петріота, враховуючи, що Росія не припиняє ракетні атаки по території України. І третє, це якраз таки ключове для нас з вами, який може бути формат переговорного процесу з Росією. Ну, тобто, які там можуть бути етапи і як будуть узгоджені позиції між нами, Європою і Сполученими Штатами. До речі, Європа абсолютно активно сьогодні також демонструє, по-перше, своє розуміння необхідності в широкому сенсі гарантій безпеки, і вони готові про це говорити. Сьогодні була ініціатива пані Мелоні, ви вже чули, що можна використовувати і п'яту статтю без там політичного рішення про приєднання України до НАТО. Ну, тобто, є багато вже пропозицій, вони логістичні, це не якісь там формальні пропозиції, вони логістичні, вони можуть бути імплементовані. Хоча ми з вами знову ж таки чуємо від Російської Федерації, що вони будуть проти всього, і проти розміщення миротворчих контингентів, і проти там захисту неба над Україною, і проти там постачання інструментів, які дозволяють захищати критичну інфраструктуру України. Ну, тобто Росія є Росією, вона не змінилась, і вона безумовно вважає, що може продовжувати оці ультимативні, висувати ультимативні вимоги. Тому це все непогано виглядає. Я зараз не беру війну, давайте я говорю тільки про дипломатію, тому що війна виглядає погано, ну, щоб нам тут не закидали. Да? Безумовно, війна виглядає погано, війна вже йде 3 роки, і це дуже погано, що вона так довго йде, але все, що стосується дипломатичних зусиль України, це виглядає дуже-дуже непогано. Ми бачимо абсолютно іншу позицію Європи, і ми бачимо конструктивну можливість спілкуватись в двосторонньому форматі зі Сполученими Штатами. Тобто всі ці страхи, всі ці там надії, я зараз сарказмом говорю, надії на те, що ми будемо мати конфлікт зі Сполученими Штатами, вони точно не мають місця.
Гарантії безпеки – це те, на чому наполягав Зеленський, чим це закінчилося минулого тижня в п'ятницю ми побачили у Білому домі. А зараз відновився контакт зі Сполученими Штатами. Це означає, що Штати пообіцяли нам гарантії безпеки, чи Україна змирилася з тим, що від Штатів цих гарантій не буде?
Конфліктність чи, скажімо так, емоційність минулого тижня – це не тільки про гарантії безпеки, тому що це об'єктивний фінал війни і, безумовно, без гарантій безпеки. Це ми так говоримо гарантії безпеки, а це зрозуміло, це без інструментів такого тотального стримування Росії з війни ми не вийдемо. І це розуміють і Європа, і, безумовно, Сполучені Штати, і так далі. Можна по-різному це називати, гарантії безпеки, можна називати інструменти стримування і так далі. І це, безумовно, на столі. Емоційність – це було якраз таки про інше, про там двозначність розуміння того, що таке Росія, як можна вийти на переговорні процеси і так далі. Тобто більш глибоке взаємне певне непорозуміння в логістиці. Сьогодні це непорозуміння вдається, скажімо так, владнати, вдається вийти саме на двосторонньому рівні, на переговорні комунікації, де можна це проговорити. Тобто, якщо раніше і наші партнери, і ми вважали, що по замовченню всі позиції зрозумілі, то з'ясувало, що це не зовсім так. Тобто є різні тактики, не стратегії навіть, а тактики в підходах до того, як ми маємо переходити до дипломатичного треку, до переговорного процесу. Оце все сьогодні на столі, це можна обговорювати, щоб позбутися цих зайвих спекуляцій. Тому це не про гарантії безпеки. Тому що, ще раз, і для нас, і для Європи, і для Сполучених Штатів, ну для всіх, хто зацікавлений дійсно в фіналі війни і в довготривалому мирі, очевидно, що без інструментів стримування нічого не буде. Що таке інструменти стримування? Тут різні вже є формати. Ще раз, більш дієві, на мій погляд, більш логістично продумані – це те, що пропонує сьогодні і Європа, і Україна. Це і закрите небо спільно, це і суттєве нарощування систем протиракетної оборони в Україні, це і суттєве переформатування нашої армії, ну, наших збройних сил і інвестиції. Ми, до речі, побачили з вами вчора на саміті в Брюсселі, що затверджена концепція переформатування оборонних спроможностей Європи і так далі. Тобто Європейський інвестиційний банк буде працювати на мілітарному напрямку в основному і так далі. Це все абсолютно конкретно відноситься до гарантій безпеки. Інша справа, ми знову ж таки повертаємось, що треба все ж таки домовитись і треба ще певний час дати нашим американським партнерам, щоб вони усвідомили, Росія – це не країна, з якою можна домовитись, тому що ти її про щось попросив. Росія – це країна, яка має страждати через примус. Да? От якщо це буде, ну, в даному випадку є економічні, суттєві економічні важелі впливу на Росію. Якщо це буде задіяно, то тоді ми можемо вийти там на певні переговорні формати. Якщо це не буде задіяно, то Росія достатньо швидко, абсолютно точно стане країною, до якої треба ставитись відповідно. Да? Ну, тобто її треба максимально жорстко на неї тиснути. Тому все в цьому сенсі все йде достатньо, ну, перспективно.
Трамп припинив військову допомогу і забрав розвіддані. Виглядає як шантаж. А тепер зустріч Києва з Вашингтоном в Ріяді, але зустріч. Виглядає, ніби Зеленський прогнувся. Це я не буквально, але цитую всю цю проросійську гвардію Шаріїв Арестовичі, які пишуть про те, що вже декілька днів Зеленському лишилося. А, власне, чому це не шантаж і коли будуть розвіддані, коли буде військова допомога?
Ах, знаєте, ми можемо процитувати легендарне вже «не читайте радянських газет», да, зранку чи по обіді і так далі. Не, ну, я не зовсім розумію, навіщо брати людей до уваги, які не мають доступу до жодної нормальної інформації і є не зовсім адекватними з точки зору там аналітичних здібностей, оцінки того, що відбувається і так далі. Є багато таких інсайдерів, але вони точно скоріше продають себе, а не продають інформацію. А щодо, скажімо так, військових програм, я вже неодноразово казав, що треба проаудитувати, що саме призупинено, які програми, їх достатньо багато, вони різного формату, деякі вже завершували і завершувалися і потребували навпаки проговорення, ну там чи комунікації щодо продовження цих програм. Деякі, це ті, які були проголосовані в Конгресі, вже мали вичерпати свої бюджети, і знову ж таки треба було б відкривати консультації щодо наступних голосувань в Конгресі. Деякі програми продовжуються. Тут, ну, зрозуміло, що в інформаційному просторі навіть американська сторона використовує цю тезу, ми там щось призупинили і так далі. Але це не такий простий процес, там одноосібно призупинити все неможливо фізично. Щодо розвідінформації, ще більш складна тема, знову ж таки, це не один там якийсь пакет, який передають Україні, це багато різних інституціональної співпраці на рівні різних країн. Є Великобританія, є Франція, є, до речі, консультації щодо розвідки, ну, до розвідданих, які нам надають в рамках НАТО. Да, безумовно, Сполучені Штати мають найбільший пакет так званої технічної, ну, даних технічної розвідки, аерокосмічної розвідки і тому подібне. Але це все не є таким, ну, знаєте, от фатально все зупинили, все не працює і так далі. Так система не працює. Набагато більше є можливостей, набагато більше є, скажімо так, систем передачі інформації. Європейські країни абсолютно щиро зацікавлені в передачі своєї інформації, вони продовжують це робити. Американці також готові там дискутувати на рахунок того, що відновити, в якому обсязі, чи що має далі працювати. Я б трошки спокійніше до всього цього ставився. Да? Це не є шантажом, да? Це є з особливостю інформаційного, ще раз, навіть не політичного стилю, а саме інформаційного стилю. Такі достатньо ну, провокативні заяви, і в тому числі на рівні офіційних там особ і так далі, і тому подібне. Україна, ну, не те, щоб там навіть прогинатись, да, там буде. Ні, це ж неможливо. Дивіться, це після 3 років війни, після тої суб'єктності, якої набула Україна, набув президент України, набули Збройні Сили України, неможливо прогинатись там, тому що хтось щось говорить і так далі. Це питання тільки Розуміння, ще раз, розуміння стилю адміністрації 47-го президента і розуміння, що вони завжди, от всі президентські адміністрації при новому президенті, які заходять на тріумфі у Білий дім, вони вважають, що треба достатньо швидко на тому чи іншому напрямку тиснути, достатньо швидко перезавантажувати те, що робили попередники, ну тобто адміністрація 46-го президента, виходити на якісь інші формати і отримати швидкі результати. Десь це вдається, безумовно. Ми бачимо, яку суттєву трансформацію внутрішньої системи управління сьогодні проводить пан Трамп в самих Сполучених Штатах. Десь це складніше, набагато складніше, тому що ми тут маємо ще позицію під назвою Російська Федерація, да, яка абсолютно є неадекватною і недоговороспроможною. Тому немає ніяких там примусів, шантажів і так далі. Є особливості інформаційного стилю, коли Сполучені Штати хочуть все ж таки тотально домінувати у всіх процесах. Все, далі це вже як ви будете співпрацювати з тим, щоб отримувати те, що вам потрібно. Україні потрібно наступне. Перше – відновлення в повному обсязі військової допомоги. Там є критичні інструменти, ми про них там вже говорили. Да? Перш за все, це, безумовно, захист цивільного населення через системи Петріот. Друге – це відновлення, повністю відновлення співпраці в обміні розвідданими, не тільки щоб європейські, там частково американські були розвіддані, а щоб в повному обсязі, тому що це дозволяє контролювати, що там Росія робить на своїй території. Ще раз, це дозволяє контролювати переміщення військ Росії, концентрацію військ Росії, використання балістики, використання стратегічної авіації, стратавіації, да, і так далі, і тому подібне. А третє, щоб ми все ж таки прийшли до єдиного розуміння, що з Російською Федерацією треба працювати тільки через інструменти примусу. Я думаю, що ми вже на шляху до цього. Ну і четверте, безумовно, правильний пакет, ну, ви говорите гарантії безпеки, я ширше говорю, правильний пакет довгострокових інструментів стримування Росії, таких, що точно буде лякати Російську Федерацію.
А звідки у вас така впевненість, що Трамп розуміє те, що ви розумієте, і вважає Росію такою ж загрозою, як от ви вважаєте? Тому що ну, легко сказати, що це просто стиль Трампа таке говорити. З іншого боку, ну а де дії на підтвердження того, що Трамп не зливає Україну Путіну?
Давайте я трошки анекдотично скажу. Кнопка під назвою «Перегрузка», яку пані Клінтон віддавала тому ж Лаврову, і там були просто, а ще більш найщиріші побажання там, легендарної дружби, да, було з боку пана Обами, коли він спілкувався особисто неодноразово з Путіним. А знаєте, якщо вже перейти від мемності чи від сарказму, перейти до реальності, тому що природнім є конкурентність між Сполученими Штатами і Росією. Вони про різне. Сполучені Штати – це одні правила домінування, Росія – це інші правила. Це внутрішня видова конкуренція. Вони не можуть між собою домовитись ні про що і ніколи. Вони можуть піти на певні поступки з урахуванням того, що Росія, наприклад, на першій зустрічі в Ріаді, наскільки я розумію, запропонувала включити певні фінансові компенсатори для Сполучених Штатів, ну, компенсувати те, що вони витратили на підтримку України, ну, чи взагалі на це протистояння трьохрічне, да, тобто вони готові були віддати Росії там певні можливості в нафтовій галузі російській, да, ну, тобто повернути і компенсувати недоотриманий прибуток американськими нафтогазовими компаніями, віддати там певні родовища, і не тільки в Арктиці, віддати там певні, скажімо, глінозьоми, ну, алюміній віддати Сполученим Штатам, рідкоземельку віддати, яку вони захопили, до речі, на нашій території і так далі. Тобто включити там певні компенсатори на обсяг там суми, обсяг 300-350 мільярдів відразу з наростанням протягом там 10 років цієї суми там до трильйона доларів, да, як таких. Але це, ну, дивіться, ви не можете купити те, що є конкурентним. Да? Ну, тобто ви конкуренти за глобальне домінування. І Сполучені Штати все рівно не вийдуть, да, там, в ізоляціонізм як такий, не будуть тільки займатися внутрішньою політикою, там, мігранти, трансформації і так далі. Сполучені Штати все рівно хочуть домінувати. Так само вони розуміють, що якщо вони вийдуть з глобального ринку, то дуже швидко будуть мати проблему з тандемом. Ви знаєте, про який я тандем, де Росія буде грати не найважливішу роль. І знову ж таки, це породжує для Сполучених Штатів, ну, вкрай негативні наслідки. Ну і крім того, Росія, якщо вона не буде, скажімо так, стримуватись, жорстко стримуватись, достатньо швидко перейде в такий тотальний глобальний наступ через диверсії, теракти, прямі втручання, перевороти, і не тільки на африканському континенті. Це є, ну, скажімо так, це є об'єктивною реальністю. Ви не можете на неї, можете суб'єктивно щось затримати, можете думати, що ви тут щось купили, щось продали, але з точки зору конкуренції глобальної це є об'єктивним процесом. Це є безпосередньо природніми ворогами Сполучені Штати, Росія. Європа, Росія також є природніми ворогами. На жаль, Європа це не зовсім відразу усвідомлювала. Пам'ятаємо концепцію «давайте затиснемо Росію в дружніх, скажімо, там, обнімашках» і так далі. Але сьогодні я нагадаю вам виступ пана Макрона і, в принципі, ті позиції, які займають європейські лідери, де чітко зафіксовані базові позиції щодо того, що Росія є природнім ворогом Європи. Вона буде постійно провокувати Європу, буде постійно атакувати і так далі. Так само для Сполучених Штатів. Тому це не мене не те, що там оптимізм чи так далі. Я просто достатньо спокійніше відношусь до ситуативності, до інформаційної провокативності. Чому? Тому що розумію, що в наші часи дуже важливо прийти і швидко щось таке гарне заявити, чи там брутальне заявити, чи спекулятивне заявити, тому що це дає тобі великий Велику увагу, там мільйон підписників, да, там подивиться на це. Але я розумію, що з точки зору процесів, відповідних управлінських процесів, конкурентних процесів, те, що є природнім, ти його не зміниш, да, не зміниш тим, що ти щось там хочеш комусь сказати чи щось хочеш віддати. Тому давайте зафіксуємо достатньо просто. Сполучені Штати будуть мати величезні проблеми з Росією, якщо не буде включена програма тотального російського стримування. Да? А стримування Росії сьогодні можливе тільки за підтримки Європи і особливо України. А для цього треба з одного боку використовувати економічний тиск на Росію і тут задіяти свої зв'язки там серед тих же країн арабського світу, да, або прямі мілітарні інструменти, а це знову ж таки відновлення і навіть збільшення військових постачань Україні.
Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.